Возлюблені, я зараз йду по дорозі і роздумовую над Писанням. Ви знаєте, наскільки це важно, щоб я не був учнем якої-то людини. І апостол Павел каже, що вчіться від нас, то, що ми вам говорили. Якщо сьогодні земні учителя теперішніх церквів будуть говорити вам не то, що ми говорили, то буде анафема. А що це таке? Сьогодні в євангельських церквях учителя говорять, що можна захищатися братям. І коли навіть, якщо в тебе десь попадеться якась рушниця під руками, і тобі треба захиститися, то ти можеш вистрілити, бо ти захисник. А ти теж так думаєш, дорогий брат, сестра? Послухайте, це сьогодні у великих церквах, там, де багато людей, по 200 чоловік, може менше, більше, і ось так вчать лжевчителі. А хіба Христос показував, щоб захищатися мечем, захищатися зброєю якоюсь? Він сказав взяти зброю, це Слово Боже, це меч духовний, це меч духовний. А апостол Павло вчить нас, що ми не воюємо проти крові і плоті, ми не воюємо з людьми, ми воюємо проти духів злоби піднебесних. Як мені боляче дивитися на людей, яких звели сьогодні лжевчителі, вони будуть відповідати. А саме страшне те, що дорогі брати, сестри не копають, не досліджують Писання і разом підуть з цими сліпими, підуть в озеро Огнене, разом через цю єресь загинуть. І апостол Петро каже, що як через лжепророків в євреїв було заблудження, так і через лжевчителів прийдуть в церкву пагубні єресі. І сьогодні дозволено говорити, що наші браття воюють на війні. На якій війні? З якою зброєю? Зброя наша тільки любов. Оце наша духовна зброя. Любити ворога, любити ближнього. Це все остальне єресь і заблудження сатанинське.